Напевно, у кожного були у дитинстві любимі іграшки, заняття, ігри. Я не став винятком, і цього разу я вам розкажу про топ п'ять любимих ігор мого дитинства. Приємного перегляду! П'ятірку мого топу відкриває гра «Козаки знову війна». Козаки – це, напевно, сама перша гра, яку я почав грати в дитинстві. Знайомство з нею у мене почалося близько дві тисячі третього - дві тисячі п'ятого року, плюс-мінус. Вона не була вимоглива, тому її можна було грати практично на любому комп'ютері. Перед тим, як грати в Козаки, я робив тарілку сендвічів з лікарською ковбасою і кетчупом, це надавало мені натхнення. Ну і пригнічувало відчуття голоду, звичайно. Адже грати я залишусь на годин п'ять-шість так точно. Після підготовчих заходів я переходив в меню розділ «Редактор». І я ні разу ні в одній з частин Козаків не проходив сюжетні місії та кампанії. Це не було мені інтересно, тільки редактор в Козаках дарував мені повну свободу дій та повне задоволення від процесу. В той час можливості редактора дійсно вражали наївну дитячу голову. Хочеш — змінюй ландшафт, будуй міста, створюй багатотисячні війська, там все це було і залишається. В той момент хлопець, який дуже любив фантазувати і придумувати свої історії, свій сюжет, був дуже вражений цим проектом і був захоплений ним з головою. Ця гра мені сподобалась не тільки своєю свободою, а й в якійсь мірі історичністю, адже там було досить багато країн, які мали свою архітектуру, військо і тому подібне. А після того, як мене двоюрідний брат навчив водити чіт-код мани, і я на пару тижнів відчув себе всемогущим, свободи стало ще більше. Ця гра дійсно стала віддушиною і дозволила придумувати щось своє і неповторне.
Carpet bombing. Tomahawk missiles.
На четвертому місці розмістилась гра Генерали або Generals Zero Hour. Це була перша моя гра на диску, який я з дві тисячі четвертого по дві тисячі тринадцятий рік всюди, де міг бути комп'ютер, возив з собою. Він був золотистого кольору. Через багато поїздок він був весь покритий царапинами, но продовжував працювати, на диво. На відміну від попередньої гри, тут кампанію я любив проходити, і це було непросто, повірте. Гра заманила мене, м- а я й не знаю, чи вона мене заманила. Мені подобалось будувати бази, танки, багато солдат і йти крушити все на своєму шляху. Чесно кажучи, мені інакшого не потрібно було. Тим більше до ігри після початку випуску постійно виходять нові і нові модифікації, тому заскучати не встигнеш. Один із цікавих мені модів — це World War два. Хороший і пропрацьований мод. Єдине, чого не вистачає в генералах, це редактора. Звичайно, хтось скаже, що там він є, але він не такий удобний та дружелюбний до звичайного користувача, не такий понятний, як в тих же козаках. Але я досі люблю грати цю просту і цікаву стратегію, і вам її рекомендую. На третій сходинці знаходиться, мабуть, усім знайома гра – це Need for Speed Underground. Гонки з сумішю тюнінга з шоу тачки на прокачку. Іменно цим підкупала ця гра. Ти дійсно міг себе відчути екзибітом, який з розвалюхи робить бомбу, яка рухається швидкістю чотириста кілометрів за годину. Саме тюнінг і модернізація машин зробила справжній фурор цієї гри. Там можна було міняти як бампер, так і наклейки, потужність підвіски, двигуна, практично до невпізнавання змінити простий Volkswagen Golf. Іменно такі ігри мені подобалось грати, де можна було проявити креативність і робити так, як ти бачиш. І кар'єра, яка була, теж не давала залишитись байдужим. Пройти її за одну неділю чи дві – це не про цю гру. Якщо кажучи про себе, то я її пройшов тільки за кілька місяців. Якщо прості гонки по кругу могли надоїсти, то можна було пограти і в інші режими. Дрифт, спринт, режим прямої їзди з ручною коробкою передач. Помимо цього, тобі ще й постійно було потрібно остерігатись зустрічного руху машин. Це давало грі різноманітності, і вона не здавалася скучною і однотипною. Графіка на дві тисячі п'ятий і шостий рік була просто неймовірна, порівняно з аналогами, якщо вони були. Тому ця гра також забрала достатньо мого вільного часу, щоб поринути у цей світ. На жаль, продовження серії Need for Speed Underground два зовсім не вразило, і я більше граю в першу. Якщо ви не знайомі з цією грою, ви Глядач, або якимось неймовірним чином пройшли мимо цієї інтересної і хорошої гри. Плавно переходячи до другого місця, ознайомлю вас з наступною грою Age of Mythology. Гра про античні часи, про міфологічні створіння Греції, Скандинавії, Єгипту, згодом і Китаю, про які ми могли чути у школі з підручників і слів вчителів із світової літератури. Дивовижні створіння, такі як циклопи, мінотаври, пегаси, кракени, титани, герої, про яких складали міфи та легенди, також будування міст і армій. Ця гра вам дозволить відмотати час на дев'ять тисяч років до нашої ери, щоб уявити загублене місто Атлантиду, поуправляти Посейдоном та іншими божественними створіннями. Також у цій грі є редактор, який досить простий та зрозумілий для звичайного любителя ігор. Якщо у вас добре працює уява, проблем чим зайнятися не виникне. Ця гра захопила мене саме своєю багатогранністю. Завдяки їй я став цікавитись історією античних часів та розповідями про Прометея, Геракла та інших відомих представників. На окраїні топу розмістилась гра Rome Total War. Ще одна стратегія, тільки вона відрізняється від попередників масштабністю. Полюбив я цю гру насамперед за тисячні війська римських легіонів з висячими над ним орлом, символом могутності Римської імперії. А римська і грецька культура, армія була одна із найпрогресивніших в ті часи. Там зародилася філософія, демократія, астрономія. Римське військо відзначалось неймовірною дисциплінованістю і характером. Але помимо римських легіонів, там було ще не один з десяток різних фракцій і воїнів. Одні з найсильніших, не враховуючи слонів, це спартанські гопліти і германські берсерки.
Якщо перші брали своєю фалангою, то другі кількістю двадцять чотири рила могли розкидати отряд з вісімдесяти, а то й ста двадцяти легіонерів. Також компанія, в яку я почав грати чуть пізніше, затягнула мене. Там є все – дипломатія, бунти, розвиток міст, армій, окремих персонажів. Єдине, чого дуже б хотілося в майбутньому, це мультиплеєр в компанії або той же інтегрований редактор карт в гру. Друга частина, звичайно, опереджає на багато кроків своєю візуалізацією і графікою, но першій я все ж більше симпатизую, даже порівняно на дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Все ж таки простота геймплею бере своє. Ви подивились підбірку ігор, які не давали мені заскучати і з інтересом проводити моє безтурботне дитинство. Дякую за перегляд.